Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший апаратець Струмінь Профі ем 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 вісімсот шістдесят. Коли думав показувати вам цей апаратець чи ні, щось мені здавалося, що вам його показував. Давай же листать свої відосики. Та ні, вроді нема. Потім думаю, стоп, так ось же ж він. А ні. Так, такий да не такий. Підписаний Хоф Херомані. Єдина різниця тільки нема турбонаддува. А так один в один апаратець. Такі ж розсвітки, такі ж шрифти, все чітко, все співпадає. Навіть кілометр прису-, присутній. І тут уже дві думки. Або це той самий продаван, тільки такий, знаєте, ход конем рішив зробити. Або, може, це китаєць. Лив з одного крана оці апаратики цьому продавану. Партія закінчилась. А тут приїхав місьє Херомані. Ну він то не знає про струмінь профі. То що де Україна, а де Херомані? Це ж зовсім різні країни світу. І хоп, і пішов хоф от місьє Херомані. Один в один. Причому він не тільки зовні схожий, а він і всередині один в один. От я вам зроблю силочку, глянете, порівняєте. Ну а так, що сказати, тут не добавить, не отнять. Все ідеал. Транс норм. Радіатори норм. Все нормас. Отут трошки перебор. По-перше, радіатор трохи завеликий. І чогось два діода. Коли повинно, та й достатньо один. Ви ж знаєте, ці діодики, вони состоять із двох секцій. Можна було б тут посерединки. Один впаять, одну половинку на одне плечо, друге на друге. І працювало б. Ну а що нам? Важко видати вісімсот шістдесят кілометрів з одного діода. Та легко. Що там? От тільки отут от щось невеличкий казус. Що тут трапилось, непонятно. Навірно, припой усадку ніколи не давав, а тут раз і дав. І оце воно тут так трошки отгоріло. Ну, шутка ли. вісімсот шістдесят кілометрів ганять. Перший тест робимо на баластці. Мінімальний ток. двадцять ампер. Ставимо по попугайметру отметочку п'ятдесят.
двадцять чотири вольта есть п'ятдесят. Ставим отметочку сто. двадцять шість вольт есть сто ампер. Ну і максимум сто двадцять ампер. Ну, зрозуміло, що я його підкоректував, щоб він показував реальні цифри, а не космічні попугаї. Так, можемо ще провірити у нього антизаліп. Єсть. Трошки довгенький, ну нічого. Головне, що єсть. Так, вертаємося до отметочки вісімдесят і поваримо електродиком троєчкою у оні. Есть. Отметка сто. Максимум. Повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.